Добрий день, дітки! Теплого сонечка вам у віконечко. Тепле, щедре, яскраве, ласкаве. Про що це? Так, про сонечко. Рясний, теплий, мокрий, шумний. Про що це? Про дощик. Яскрава, різнокольорова подруга дощику. Про що це? Про веселку. Ось я пропоную вам послухати віршик Надії Красоткіної про літочко. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пригостить у лісі, в полі ягодами та грибами, вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле рясно, дивину якусь покаже, літом завжди так прекрасно. Сподобався, дітки, віршик? Так і хочеться намалювати таке літочко. Отож давайте і зробимо це разом. То що ж нам потрібно? Звісно, акварельні фарби, простий олівець, пензлики, водичка, воскові олівці, так, аркуш білого паперу, потім різного розміру круглі форми. Дивіться, ось такі. Я зараз покажу для чого. Можна зробити ескіз малюночку простим олівцем. Якось я, ось дивіться, таку форму, дивіться, обвела простим олівцем, а потім тільки дітки наведуть ось таким жовтим, бо це буде в нас сонечко, так? Але можна зразу малювати кольоровим. Ось, наприклад, внизу, дивіться, в нас буде е, травичка, так? То ми наводимо, зразу беремо і ведемо олівцем цим восковим, зразу так малюємо. Ми знаємо, що веселка з'являється зразу після дощику. То бачите сонечко, потім ми його розмалюємо. Ми йому домалюємо ось такі ще промінці, так, звісно. І ми намалюємо там хмарку ось такої невірної форми. Дітки самі це можуть зробити. Все, і потім теж її розмалюємо.
А ось для чого нам блюдечко. Ми наводимо, дивіться, веселку. Дітки можуть самі це зробити. Перший колір червоний, потім зміщаємо блюдечко оранжевий, потім жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Ось скільки кольорів у веселки. Далі в нас черга за квітами. Ось поводимо кілька, дивіться, кружечків. Це потім будуть, ось дивіться, дітки поводять різними кольорами. І до них, звісно, треба домалювати, що стебло і листочки. Так, це потім будуть квіточки, так? Зрозуміло. Ось такий вигляд має ескіз нашого малюночку. Далі діло за фарбами. Ми беремо пензлика і розмалюємо все гарно-гарно. Сонечко в нас буде, звісно, якого кольору? Жовте, хмарка блакитна, квіточки, які забажаєте. А веселка, звісно, ті кольори, які ми називали: червоний, оранжевий, жовтий, блакитний. Ось так намалюєте. Так, і внизу травичка зелененька. Дітки, бачите, чому ми малювали восковими олівцями? Вони не дають фарбам розтікатися. І ось дивіться, як у нас гарно вийшла хмарка. Бачите? Далі фарба не тече і не змішується із жовтою. Ось так. Веселку потрібно розмальовувати дуже обережно. Між кольорами невелика відстань, дивіться, тому ось так тоненьким пензликом ми ведемо, бачите, теж ці воскові олівці, які ми намалювали різнокольорові ці рисочки, вони допомагають фарбам не змішуватись. Ось така вийшла веселка. І далі діло за квіточками. Квіточки малюємо, зараз покажу як. Щоб квіточка була гарна, ми пензлика ось так просто, дивіться, навколо серединки, бачите? Дітки це можуть зробити і самі. Ось так гарно. Ось така гарна у нас квіточка. Ось.
Зрозуміли, малятка, як ми робимо? Ось такі гарні у нас квіточки. І ще одну вам квіточку покажу. Ми ось навколо серединки так намочили фарбу і ось так ставимо, як відбиточки навколо кожної квіточки. І буде дуже гарно. Бачите, рівненько, ось такі гарні квіточки. Ну що, гарно? Дивіться, що ж у нас залишилось? Звісно, травичка. Ми, звісно, розфарбуємо зеленим кольором травичку. Ось так гарно. Бачите, теж у нас буде дуже гарний літній малюночок. Закінчуємо так, дітки. Бачите, яка в нас гарна вийшла травичка, так? Ось такий гарний малюночок, дітки. Тепер черга за вами. Ви теж повинні зробити такий літній пейзаж з веселкою, квітами, сонечком, хмарками. Можете намалювати ще й метеликів, що захочете. Буду чекати ваших гарних робіт. До побачення, малята!